Мої вітання вам у місяці грудні. Сьогодні перше число. Я вам зараз покажу одну роботу, з чого я її починаю, і піду собі вишивати. Хто дивився місяць листопад, то той знає. А хто не дивився, то я вам покажу. Це буде такий адвент-календар від Людмили Холодової. Це дизайнерка, по чиїй розробці я вишивала Святого Миколая. Тут у мене є помилка в цій рамці. Перший етап нам вже прислали. І зараз я буду випорювати і вишивати по новій. З цього і почнемо місяць грудень.
Зустрічаємось шостого грудня. Вітаю вас з Миколаєм. Покажу, з чого розпочинаються процеси. <clears throat> Всі мої процеси, які прийшли у грудень місяць, в зиму. Це, мені здається, я показувала, але не знаю, чи показувала вже стільки вишито. А тут вишито трошки більше, ніж чотири тисячі, вже забула скільки, бо дивилась. І це сім відсотків на цьому процесі. Так виглядає <clears throat> нанесенка. Так вона виглядає зараз. І ще один процес – це адвент-календар, який в мене приймає участь зразу в двох іграх, в двох марафонах. Так він виглядає. Випорола я свою помилку і вже розпочала нарешті сюжети. Вже прийшов вчора другий етап, я ще не вишила перший. Тож, є що вишивати. <clears throat> Сподіваюсь, вдасться мені повишивати на вихідних. Таке включення. До зустрічі в наступному включенні. Небагато розказала, але то не важливо, головне показати процеси. Тож, до зустрічі в наступному включенні.
Наша з вами зустріч відбувається п'ятнадцятого грудня. На минулому тижні не включалась, бо не було дуже багато просувань. Тож покажу вам їх за два тижні сьогодні. Спочатку ось ця робота. Тут вишито лише триста шістдесят чотири хрестиків. Рахувала я закриті хрестики і І все. І більше тут не вишито нічого. Треба над цією роботою попрацювати, бо вже я на два, майже на три завдання там запізнююся. І тут теж добре, що е, Люда вирішила нам видавати просто всі етапи почергово, щоб ми вишивали собі кожен в своєму темпі, бо якби не видавала вона, то я б вже не отримала наступний четвертий етап, я б вже не отримала, оскільки я б просто не встигла здати. Я трошки так посуну, може буде краще видно. Ні, не видно білого, освітлення погане і не видно, де біле. Бо я б теж не встигла з цим адвентом, тож завдяки, чи не, ні, не завдяки, а попри те, що був, був такий сильний обстріл всієї території України, а тепер у всіх такі дуже сильні відключення світла, ми вишиваємо. Ми вишиваємо, і четвертий етап я вже почала, ну, але, бачите, дуже мало. Вчора я займалась цими <clears throat> сніжинками, бо мені здається, що це для мене буде найтяжчий етап. Ще я не знала, як буде виглядати те, що я собі вигадала. Ну, поки що мені подобається, як сніжок виглядає, як він блистить. І ще треба буде подивитися при денному освітленні. Якщо білий буде видно погано, наприклад, як він зараз, так він не видно, так трошки видно, а то, можливо, по білому треба буде пройти сріблястим блиском, щоб його теж так якось виділити. Такі просування, піду вишивати і зустрінусь з вами, коли будуть, коли буде що показати. Нанесенку не вишивала. Це тільки ці дві роботи були в процесах. Тож, до наступного включення, до зустрічі.
Доброго ранку двадцять третього грудня, <clears throat> вже близенько-близенько Різдво. Я зараз вам покажу свій адвент-календар. Основна робота, яку я вишиваю, бо я хочу довишивати до двадцять п'ятого числа. І е, я з нею в ес пе. Забула слово, <laughs> забула слово. Приймаю участь. З нею я приймаю участь в ес пе, тож мені треба його вишивати. Ну, верх ви бачили. Нарешті я здогадалась, як вишити шосте число і здогадалась, як вишити дев'ятнадцяте число. І про сніжинки, мені здається, я вам розказувала в минулому включенні. Ну і мені подобається більше, ніж вони були б отакі просто блакитні. Я вже думаю, напевно, коли я довишиваю все і буде час, і я пройдусь <clears throat> однією ниточкою, напевно, по тих сніжинках. Єдине, що я не знаю, як мені, <clears throat> що мені зробити з білим кольором, бо він таки не дуже виглядає. Можливо, пройдусь я сріблястою ниточкою, металіком, бо ось тут на авлені вже я тоді, як вишила, здогадалася, що це тут оці чотири хрестики, вони повинні бути білими. Тут на грудочці і на хвостику. От. Ну, я вже вишила їх блакитними, то не буду перешивати. Але <clears throat> не дуже воно гарно виходить. А от, наприклад, якщо там каміни ще так-сяк, то отут ось цього зайчика, зараз ще таке світло, ну, але оцього зайчика взагалі не видно. Ну, мені не видно, принаймні, навіть вдень. Можливо, якщо сьогодні буде сонечко, то я вам сфотографую і покажу. Якщо там шкарпетку і оцю бороду ще так-сяк видно, бороду видно, а от, наприклад, оцей помпон на шапці, так, його не видно, що він білий. Тож треба якось все це вирішити. <clears throat> І тому треба буде щось придумати, як то вишити. І ви бачите, що я вже вишила одним кольором бек і фрузелки. Тобто вже рухаюсь я до фінішу роботи. Залишилось вишити трьома кольорами ниточки і І буде готова робота. А свою аніме роботу я вже тоді якось зроблю включення і покажу вам, що там. Там трошки повишивалось, бо я на минулому тижні не показувала вам. І сьогодні, думаю, покажу ось це, як виглядає, що тут є. А тоді вже буду показувати ту роботу. До наступного включення.
Христос народився. Зустрічаємось з вами двадцять шостого грудня. Перед вами фініш Адвенту. Я його вишила двадцять четвертого, але вже ввечері. І вчора не було можливості в мене включитись, але то вже такі дрібниці. Головне, що фініш є роботи. І встигла я до двадцять п'ятого числа, тож якраз все добре. Покажу вам, напевно, оцей нижній рядочок, бо його ще ви не бачили. А може, покажу отак потрошечку всі рядочки. На жаль, у нас сьогодні похмуро і не видно, отак видно, як блистить канва. Це мій перший досвід вишивання на канві з люрексом. Я дуже давно хотіла, <laughs> напевно, роки вже три або чотири, як тільки в, в оцих, знаєте, в інтернет-магазинах і по відео побачила, що є така канва, і дуже мені хотілося спробувати. І канва на сонечку і справді як такий сніжок на сонечку блистить. Але ну, на, на біле, хоча сьогодні і так як похмуро, то й добре видно ці білі, білі хрестики, а вживу їх не дуже добре видно. Оце все біленьке, не дуже добре. Вам на камеру краще видно. Це була авторська схема від Людмили Холодової чи Холодової. Мені пощастило, бо нам видали зразу
всі етапи без того, що ми здавали відшиті. Тому я встигла. А так би, не знаю, як би було, <laughs> якби так. В, в першому рядочку, в найвищому рядочку, але вам погано видно, отак. Я вишивала сніжинки, так як радила дизайнерка, але білий колір, отут повинен був бути білий, замінятись теж на, на зараз, на тридцять сім п'ятдесят три, то я не стала заміняти на камінові. Щось мені не дуже сподобалось, мені здалося, що воно буде зливатися. Але проте зливається білий. Ну і так само, наприклад, на пташці білий. Так само на пташці ці, цей білий зливається. І так само тут на перуках, ну я подумала, що перуки, бачите, рукавички в цих військових кавалерів, то я вишила блакитним. А от перуки я вже вишивала білим, бо, ну, мені здається, що не завжди то доцільно було замінити його, цей колір на, ну, мається на увазі білий, так як радила дизайнерка, не кругом було доцільно заміняти на п'ятдесят сім, на тридцять сім, на тридцять сім п'ятдесят три. І так як я казала в попередньому включенні, отут де сніжинки, оцим металіком, мені вже дуже подобається, як воно виглядає. Знову такий сніжок, який блистить. І там, де можна було вишити ці сніжинки цим металіком, то я вишивала металіком. Але так само не кругом це було доцільно вишивати це все металіком. Можливо, ще ось тут на оцій зірці чи такому графічному відображенні пуансеті можна було блакитним вишити металіком. Можливо. <clears throat> Ну, зайчик би блакитним дивно б виглядав. Але так як я казала, що, можливо, треба його пройти ще металіком сріблястим, можливо. Для мене на двадцять п'яте число було головне відшити просто сюжет, а вже тоді можна буде там коригувати решту всього. Отже, такий результат.
Цікаво, цікаво, але, ну, напевно, мені отак все-таки незвично вишивати такими етапами ем, по тижнях. Бо я хотіла сказати, що незвично вишивати етапами, а тоді згадала, що авантюрки, наприклад, від Вікторії, то я ж вишиваю етапами, і там все нічого відшивається. Просто, напевно, що от такого роду авантюрка, такого роду спільний відшив був перший, тож незвично. І ще я вам покажу залишки ниток, бо я замовляла нарізку. Мені здається, теж я казала в якихось попередніх відео, що ну, не, таких особливих якихось кольорів не було надзвичайних, але я вирішила таки замовити нарізку. І я замовляла, бо я не знала, який, на якій саме канві я буду вишивати, тож я замовила і білу, і блакитну ниточку собі до процесу. Тож, стільки залишилось у мене ниток, ниточок, білого дуже багато і блакитного дуже багато. <clears throat> Бо, по-перше, блакитний я заміняла на металік. І, по-друге, не, кругу, не на всіх сюжетах, де дизайнерка пропонувала вишивати блакитним, я вишивала блакитним, а вишивала дещо білим. Ну, а білого я замовляла стільки, якби я вибрала блакитну канву. Але, чесно вам кажучи, найефектніше виглядає на темно-синій канві, бо одна дівчинка вишивала на темно-синій канві, і там дуже гарно виглядає. Всі кольори насичені, і білий-білий, ну, загалом дуже-дуже гарно. Але мені теж подобається. <laughs> Те, що в мене вийшло, мені теж подобається. Не знаю, як тепер оформлювати. Ну, напевно, логічно було б в якусь подушку або в картину, бо воно, бачите, не дуже таке велике, невеличке. Так. А вишивала я на шістнадцятій канві.
Подушечка невеличка, а картина, ну, не знаю, не знаю. Я поки що не знаю, мені, у мене було така, таке бажання вишити до двадцять п'ятого числа, щоб воно було готове. А стосовно оформлення я ще не думала. І покажу ще вам оцю свою роботу, бо я так і не показувала її, як вона виглядає. А вона виглядає ось так. Почала я навіть бек, але спитайте, скільки тут вишито, і я не знаю, скільки тут вишито. Мені здається, що приблизно сім відсотків, сім з половиною. Але точно я не пам'ятаю. Можливо, до кінця місяця ще я там щось повишиваю трошки. І тоді собі запишу, скільки вишито відсотків і скільки вишито хрестиків, щоб вам сказати. Ну і, і більше я не вишивала нічого. Вчора почала таку одну невеличку іграшку на пластику, а те, але тут ще нічого не зрозуміло. Вже вишию і тоді вам покажу, що тут буде. Все. На цьому своє включення я завершую. До наступного включення. Вітаю вас! Зустрічаємось з вами тридцять першого грудня. До цього часу не було в мене ніяких можливостей знімати відео. І зараз останній шматочок, щоб зафіксувати, з чим я закінчую двадцять четвертий рік. Отже, нанесенка така повинна бути вона, і така вона є. Нічого не додалося з тих минулих разів. Тут, ось тут навіть, ой-ой, вибачаюсь, навіть ниточка так і залишилась недовишивана. Наступна робота, яку <clears throat> покажу вам у цьому включенні, це оця моя анімешечка. Завершую рік, я двадцять четвертий рік, з вишитою частиною в десять відсотків. З п'ялиць не знімаю, бо вона і так жмакана, ну і <clears throat> не знімаю. Отак виглядає. Решта робіт в наступному включенні.
Ось така ще невеличка робота. Так вона виглядає на, на кінець двадцять четвертого року. Що було на ній відшито, те так і залишилось. У двадцять п'ятому році треба її вишити. Але хто на як буде. Ну, загалом, ось така роботочка манюнька. Це авторська схема від Галини. Це нам у її грі ця схемка як подаруночок була, тож треба її вишивати, щоб не лежала.
І ось ці ще роботки, з якими я завершую двадцять четвертий рік. Так вони виглядають. Одна так і не, <laughs> не докінчена, задник я так і не приклеїла, і друга от в такому ще незрозумілому варіанті. З цим завершую я рік. Дякую, що ви були цей рік зі мною. Дякую тим, хто підписався. Щасливого, переможного нам року, який попереду. Будьте здорові, щоб ваші всі рідні були живі, здорові. Зустрінемось з вами в наступному році. Доєднуйтесь до лотерейки, будь ласка. Посилання я залишаю. Всього найкращого, як, як то зазвичай всі кажуть, всього найкращого, перемоги нам, щоб ці тривоги закінчились, щоб ми вже жили в мирній, вільній нашій Україні. До зустрічі в новому році. Все буде Україна!